Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні в нас відео відповідь людям і дебілам. Людям на запитання, а дебілам <laughs> на їхні відоси нічого більше нічого не придумаємо, як то кажуть, шановні глядачі. Ну що, відповідати на всі запитання, ну, я надіюсь, що це моя чеснота, коротше, як прозоре моє життя, виставлене на загальний огляд, шановні глядачі. Ну що ж, почнемо. Я думаю, це відео, це відео буде вам корисне і запам'ятається надовго. А ще, я надіюсь, в мене буде ще один підписник, тому що кожне моє відео дає мені по одному підписнику. <laughs> Це вам не про ройки знімати, блуждаючи на двох рамках. Почнемо. Дошки з тополі для вуликів. Чи робили ви вулики з тополі, з тополя корпуси? Робить чи не робить? Пропонують суху дошку з тополя. Е, як вам сказати, в мене половина пасіки з тополі. Ну, і гарне дерево. Але я... От тополя краще, ніж красна верба. Її не так круто. Але бува попадаються такі якісь дошки, що там волокна. Волокна йдуть отак якось. Ти не можеш нормально стругнути, загибається з усіх боків. І чи її круте? Її, якщо корпус, ну смотря яка товщина стінки корпуса. Якщо сороковка, нормально, нічого там не буде крутити. Якщо двадцятка, її покрути так, що ви навіть не уявляєте як. Ну, це її крути просто капець. Але коли от сорока до п'ятдесяти, в мене, в мене корпуса із п'ятдесятки. Ну, вони просто гарно тримають тепло, холод та де й те пе. Ну от, саме краще це сосна, ялина. Воно не втрачає форми взагалі. От. Я не з-, те, що в мене зроблено із двадцятки, ну, кришки верхні там. Я з-, я от як замовляв дошку з тополі колись на вулики, кубів шість, ну, обрізної, то я е, знав, що буду робити вулики. А на кришки я замовляв сосну, яка була, от тоді тополя була п'ятсот гривень куб, А сосна була вісімсот гривень куб. І з сосни я замовляв лише кришки і дашки. Ну, на оцю обв'язку, щоб його не крутило. Ну, сосна, ялина його не круте. А от тополя, верба круте капець. Вербу, вербу красну круте більше, ніж тополю. От. Ну, ну тополя, навіть тридцятку, ну от її круте, тридцятку. Ну, уже сороковка, вже не круте. От. Я вважаю, що, ну, мабуть, треба переплатити і взяти ялину або сосну. Краще сосну, там більше клею, вона взагалі, ну, яку поставили, таку й вийняли. Ну, я вважаю, треба переплатити трошки. Ну, і взяти сосну або ялинку. Ялинка, вона просто, якщо там сирість, вона просто легша, наскільки ялинка. І вона не так на ній, в ній клею. І вона пропадає просто, ну, швидше ялинка. А сосна, вона тримає хорошо. Вона клейка. І те, що бджоли не люблять цей клей, то все чепуха і міф. Ну. Шановні глядачі. Я, от я, я б з, з тополі, я от свою, свої вулики і корпуса оці десять даданів. Я ж його поробив, там є і тополя, ну я його не купував. Ну, в мене вже, як вам сказати, ну, ну, дістав доску, я не купував її. А якби от купував, то купував би сосну. Так, ото. Думаю, відповів я. Показати облітники, що стояли перед вуликами. Обов'язково покажу, розкажу всі нюанси, зроблю я це. На днях. Я ж у відпустці, у відпустці ще до двадцятого числа. Мед зараз качаю. Чого ви вчепилися до того білька? Ну як вчепилися? Нахабний, зна-, знань практичних взагалі, практичні знання відсутні. Вони, вони не просто щось він не таке там каже, там відсутні практичні знання, які впливають на його пасічникування. В нього, він не качав меду з своєї пасіки. Де ви бачили, що він мед качав? Я не бачив. Сім'ї, ну, ну є. Вони просто так ледве виживають, а потім він їх розганяє, а потім уже осінь. Ну, відсутні практичні знання, як, є, відсутність яких покриває нахабство і брехливість.
Ну от ви скільки років слухаєте про його другий точок, де є сто сімнадцять сімей? Ну от, ну чомусь от сто сімнадцять. От ви ж, якщо ви пасічник, ви знаєте, сьогодні у вас їх сто сімнадцять, завтра сто двадцять, а післязавтра сто тринадцять. Ну, ну які сто сімнадцять? Два роки підряд розказує про сто сімнадцять сімей. Це ж абсурд взагалі. У мене зараз, я не знаю, скільки в мене там сімей, я їх ще не рахував. До дев'яноста, а, я знаю, що їх менше дев'яноста, ну більше вісімдесяти п'яти. А скільки їх конкретно, я не знаю. <laughs> Надо буде порахувати. От. Ну, вчепилися. Ну, тянем прикол з його пасічникування і все. Ну, як? Ні, ми в нього не, не чіплялися. Він колись виклав відео і попросив не хейтить. А я відео до кінця не додивився. Я записав відос, а тут він, коротше, додивився, думаю, до кінця додивився. А він просив в кінці, ну не хейтіть мене. Ну, хорошо, я, я відео те викинув і все. Я не, не викладав. А ті кумедії, як ти кажеш, що люди на мед кинули, що людина мед кинула і типу інвертувалась, то все дурня. Я теж так вважаю. Я вважаю, що інвертація сиропа — це повна чухня. От повніша. Це, це просто розводняк. Це як податок вам на, на сироп. Хтось придумав вже й податок. От ти не можеш літру, літру сиропа колотнуть без інвертаза, яка коштує два гривня на літру сиропа. От сто літрів колотнув, двісті гривень отдай. Коротше. <laughs> Це я так вважаю. Я бачу, як люди займаються оцією канітеллю. Меду вони качають менше, ніж я. От я це точно знаю. І якого чорта переплачувати і заморочуватися? Ну от ви мені просто скажіть. Я, у мене відео навіть є. Навіть є. Воно, воно набрало, мабуть, дев'яносто вісім переглядів. Називається «Відмова». Ну, подивіться. Я думаю, що воно цікаве. Про моє відношення до інвертації сиропа. Я вважаю, що це чепуха. Хто вважає, що я не правий, ну меду накачають більше. Ну, <laughs> і тоді розказує. От і все. Пише, я там, як оце останнє відео показував, що качаю хвости, Віталь Довгун мені написав, я їх відкривав усі. Він написав, нащо ти їх всі повідкривав? Хочеш попасти на перше місце в рубриці «Дебіл серпня двадцять двадцять п'ять»? Віталь, от заведи канал. Обрисуй оцю ситуацію, виклади свою точку зору. І Не пизди мені отут просто на моєму каналі оцю чепуху, ну, на своєму. Ну, я думаю, що ти зрозумів, що я хотів тобі сказати. Ще якийсь йому там дурачок написав, що він типа правий там. Ну. А я вам хочу сказати, у мене на пасіки, в мене є фобія, ну, страх, коротше. Що, що в мене може бути на пасіці що завгодно, лише не напад. От коли напад, це для мене, мене просто, коротше, мене, мене починає теліпати. Ну, вже пройшло, я переживав. Я переживав моменти, коли в мене лягали всі нуклеуси, коротше. Їх бомбили. Я їх, коли я сам беру вулик, який важить дев'яносто кілограмів, несу його в хату, бо там, коротше, капець. Ну, це, це просто тільки не напад. Ну, для мене напад це все. У нас, я ж, у нас в колгоспі був же ж випадок. У мене ж, коротше, <laughs> кінтьора, диня, прийняв сто сімей, віддав двадцять. Погодував. Погодував в день. А вулики такі вже там диряві, там ще щось. За три дня було сто, а стало двадцять. вісімдесят перебились, коротше. Їм повезло, що голова колгоспу, його там і його хрещений, там кінти, коротше, вони там <laughs> все зам'яли. Коротше. Ну, це для... Ну, диня вискочив з такої жопи, що просто... Я, я, от я б не вискочив, я б сидів би за ту пасіку. <laughs> Шановні глядачі. От, для мене страх тільки не напад. І я оце зараз скачаю мед повним ходом. І в мене на пасіки оце так, не, не літа після п'яти вже бджоли всі сидять. Чому? Тому що я беру рамки, ззаді вуликів ставлю ящики, качаю мед, а пусті рамки в ящик. А потім уже часів пів восьмого вечора чи без двадцяти зараз, вісім чи вісім, вже не, не пам'ятаю. Я відкриваю вулики і зразу кладу вже оті осу, ну, на осушку рамки. Вони такі важ, важкенькі ще ж такі. Бджоли починають вилітати, а вже всю, а вже стемніло. І а, швидко так відкрив, поставив, відкрив, поставив. І так двадцять вуликів там я його поставлю, коротше. А качаю човником по шість рамок з вулика. Надо скачати десь по дванадцять таких. Я ото по шість, я вам покажу. Покажу. І нема ні, не то, що провокації, нема ні нападу, нічого. Слабих сімей нема. Льотки прикриті. Ну, вже не жарко. Льотки при, прикриті. І я ще не провокую їх оцим, оцими рамками.
Ну, я думаю, нормально відповів, коротше. Толя, подарувати тобі дюралеву ступку для ялівців. Спасибі, ну не треба, в мене хата мала, коротше. Я живу на сорока чотирьох квадратах і тут нема місця. Ще ведмідь заїхав. <laughs> Коротше, це тепер просто <laughs> треба йому кімнату добудовувати. Ну нічого, ступки не треба, спасибі. Мерву кладу для молі, щоб було лайно для настоянки. У нас ціла ферма працювала минулого року, позаминулого року. Настоянки і лайна стільки, що капець. Воно до сих пор лежить, воно нікому не треба. Я бува там подарю комусь. Да. Скільки жолудів потрібно на одну пляшку? <laughs> Я не кидаю жолудів. Не знаю. От, шановні глядачі. І мені прийшов коментар, я його ніяк не міг зрозуміти до вчорашнього вечора. Прийшов там ще один мені. Скинув пацан відео. Коментар. Рік матковод думав і нарешті відповів сам дебіл. Це, короче, я... Оцей матковод, що живе десь там в горах, що минулого року був, залетів у номінацію «Дебіл». Я, я якось навіть ще, я не підготувався навіть до цієї відповіді. Коротше, ви, ви зрозуміли, про кого я. Зробив ремонт у себе в гаражі, чи то побудував гараж. І стоїть посеред гаража, каже, ось один з наших трьох проєктів, і сам ти дебіл, на мене каже. Тобто, те, що він е, зробив вчинок, який показав його, що він е, хитро виїбаний <laughs> штрих. Ну, і він е, зробив ремонт у себе в гаражі, чи побудував гараж. От каузальні зв'язки, ну, ну якось я ніяк не можу навести отут оці зв'язки. Це виходить, що не один же я посчитав, що він дебіл. Я озвучив думку людей у своєму відео. Дебіл якогось місяця там, коротше. Я озвучив думку багатьох людей. Він зробив ремонт в гаражі і каже, подивіться, який в мене проект, сам ти дебіл. Тобто, То есть, ну я просто... Йому треба бути переговорщиком від України в якійсь групі, блін, по нашому благополуччю десь за бугром, шановні глядачі. Якщо він, от, ну як, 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 як пояснити ситуацію? Що він хотів сказати? Що він е, чомусь досяг, чи зробив ремонт у гаражі, чи побудував той гараж. І куди ж діть той вчинок його хитро виїбаний? Ви ж пам'ятаєте той вчинок? І де він сказав, типа, збираю ідеї, типа, хто має ідею якусь по бізнесу, ви мені пишіть, а якщо вона мене зацікавить, і я цю ідею буду повністю контролювати, я дам грошей, коротше, і буду повністю контролювати ідею, і я вам позвоню. Ну, тобто, зібрав ідеї, а подзвони, не подзвони, тут варіантів взагалі. Мабуть, один він не подзвонить. І за оцю хитру жопість, коротше, він попав до нас в рубрику «Дебіл», так як він вважає, що наша інтелектуальна спільнота сховала оцю сечку, як то кажуть. Ну. І що? Зробив чоловік ремонт у гаражі і каже, сам дебіл. Типа, так я хочу <laughs> сказати більше. Те, що ти там зробив ремонт, там, чи построїв той гараж там. Так я оте п'ятнадцять років назад уже давно все проїбав, короче. <laughs> У мене змінилися погляди на життя, короче. І оця твоя фраза «работаем, работаем», ну це вообще, короче. Ну работай, <laughs> я інакше живу. Тільки чомусь цей абрек, блін, він сумний постійно, на, на такий весь в роботі, надутий. Він не радіє життю чомусь. Ну. Я ж кажу, відсутні каузальні зв'язки. Получається, хто зробив ремонт в гаражі, може мене обзивати. Шановні глядачі, і не тільки мене, а всіх однодумців, які написали це в коментарях йому, мені, коротше, що вони мене підтримують і самі хотіли йому це сказати. <laughs> Ну, коротше, шановні глядачі, ну що, з цим дебілом ми розібралися і підходимо ще до одного. Моя пасіка виклав відео, де плів, коротше, що попало, не що попало про мене, лише не про свої бджоли, які я, ну там, дав їм оцінку.
Так я хочу сказати, що першого жовтня відкриє, відкриєш, хлопче, оті вулики і покажеш нам першого жовтня, що там з них лишилось. І все. А якщо ти думаєш, ну, що я, як ти кажеш, що я злий там, короче, чи неудовлетвореною жизнью, так це неправда. Я просто з твого каналу тяну прикол. Ну, якщо ти вже не вивозиш цих приколів, ну я не буду тоді про тебе там щось знімати, які проблеми. Ну, ну не тянеш ти прикол. Ну, ну, ну добре. Я, я ж будую своє життя, ну, як вважаю потрібним. Із е, вершини тих колишніх вчинків і способу життя, яке в мене було. Шановні глядачі, я щаслива людина. І, ну, що вам ще сказати, шановні глядачі? І ще він сказав, що я половину, на половину Ютуба пообсирав. Ну як я пообсирав? Я дав оцінку їхнім методам пасічникування. І все. І ще от прикольно, е, Євгеній Дніпр ви- виклав відео, де от, е, розказує про непереливки з сусідами. Жека, ти навіть не уявляєш, що таке непереливки з сусідами. Те, що ти порозказував, <laughs> то, то просто дитячий сад. Ти представ собі, що ти приїжджаєш додому, а в тебе світла немає. Ну, ну сусід відключив. Ну, ну а що, відключив. Це при тому, що світ теж не його. Ну, <laughs> не сусід, він відключив тобі світло. Е, береш провод, счётчик, вламуєшся в ТПшку, проводиш собі світло там ночью, короче. Потім ти приїжджаєш медом торгувати, набрав ти меду, <laughs> приїжджаєш на своє місце, яке тобі давало двісті баксів в день. А в тебе на тому місці висипана, висипаний КамАЗ щебню. Ну, ну, сусід висипав, короче. Колись буде будувати там щось. Ти нічого зробити не можеш, тому що за нього, за цього сусіда, твоя мати, сестра, жінка там колишня, короче, її брат, всі родичі, вони за нього. Ну, а шеф, Підійшов і каже: "В тебе, я чув, проблеми з сусідом. Поуживайся з ним, а я зроблю тобі подарок", короче. Подарок від шефа — це просто капець. Він міг крузак подарити, короче. Ну, квартиру міг в Алушті тобі купити. Це він міг, він міг зробити що угодно. І, короче, а сусід вообще доставав капітально, короче. І він перейшов межу, той сусід, короче, і ми вирішили то от сусіда <laughs> по- позбуться, короче. З кентом. Короче, капець. Ну, все закончилось хорошо. Сусід дав нам грошей, що там він должен був там нам. І ми відстали від нього. А шеф мені зробив крутейший подарок, короче. Просто я валідол. Валідол. І е, оце, ну це длилося, блін, год, блін. Год. Це просто жах. Шановні глядачі, я думаю, на цій положительній ноті е, закінчу я своє відео і от е, <laughs> той этот абрек, бородатий матковод. Ну, короче, він е, думає, що в нього троє дітей, що його там не призвуть. Ну, завтра змінються закони. І він замість е, ремонту в своєму гаражі буде вже думати, як ото там співається в пісні. А як співається ж там у пісні? Е, Короче, останні рядки там: «Дожить бы до зимы». А, «Пути Господни, как известно, неисповедимы. Дожить бы до зимы ни разу не судимым». Шановні глядачі, ну що, бережіть себе. Нормальним людям вам щастя. А з вами була ваша Pasika Help.